Let's consider where this might lead.
Давайте подумаємо, до чого це може призвести.
In order to do this, you need to look at the situation in the world, taking into account the knowledge you already have.
Для цього необхідно поглянути на ситуацію у світі з урахуванням вже наявних у вас знань.
You know that global anti-cultism aims to establish a unified Fourth Reich.
Отже, ви знаєте, що глобальний антикультизм прагне побудувати єдиний Четвертий рейх.
To achieve this, it continually destabilizes democratic countries, eroding laws and people's rights.
Для цього він постійно дестабілізує демократичні країни, щоб закони та права людей перестали працювати.
As you may recall, the next target of the enemy is the division of the United States of America through civil war and the division of Europe.
Як ви пам'ятаєте, наступна ціль ворога – це роз'єднання Штатів Америки внаслідок громадянської війни та роз'єднання Європи.
So, let's just assume that the enemy has succeeded in their plans, resulting in a divided United States and a disintegrating Europe.
Отже, давайте просто припустимо, що ворогу вдалося втілити свої плани, і тепер є роз'єднані Штати Америки та Європа, яка руйнується. Як ви думаєте, що станеться далі?
What do you think will happen next? Do you believe Muslims, incited by anti-cultism, will be able to resist the temptation to attack weakened European countries, the same countries that forced them to flee their homeland, the same countries where they've been oppressed for so many years?
Чи зможуть мусульмани, підбурювані антикультизмом, втриматися від спокуси напасти на ослаблені європейські країни, на ті країни, через які їм довелося покинути свою батьківщину, на ті країни, в яких їх стільки років утискали?
The question is rhetorical.
Питання риторичне. А тепер подумайте про те, що як тільки відбудеться перший напад з боку мусульман, цей конфлікт одразу ж вийде за межі окремої країни або навіть континенту.
Now consider this. As soon as the first attack by Muslims occurs, this conflict will immediately escalate beyond the borders of a single country or even a continent. The entire non-Muslim world will instantly come to defend Europe.
Весь немусульманський світ миттєво стане на захист Європи.
If war breaks out, it will be a war of the whole world against Muslims.
Якщо почнеться війна, то це буде війна всього світу проти мусульман.
Do you think the parties involved will refrain from using nuclear weapons?
Як ви думаєте, чи утримаються сторони від застосування ядерної зброї? І як ви думаєте, чим це закінчиться?
And what do you think will be the outcome? I'll give you a hint.
Я вам підкажу.
Considering the military, technological, and numerical superiority of the non-Muslim world, almost two billion Muslims would be wiped off the face of the earth.
З огляду на військово-технічну і чисельну перевагу немусульманського світу, майже два мільярди мусульман будуть стерті з лиця землі.
Let's consider why this might be beneficial for global anti-cultism.
Давайте поміркуємо, для чого глобальному антикультизму це може бути вигідно. По-перше, це був би зручний для них спосіб здобути величезні території, наповнені природними багатствами і ресурсами.
First, it would be a convenient way for them to seize vast territories rich in natural resources. Secondly, it would be an ideal opportunity to permanently eliminate a large group of freedom-loving people whom global anti-cultism has failed to break from within and bring under its control.
А по-друге, для них це була б ідеальна можливість назавжди позбутися величезної групи волелюбних людей, яких глобальний антикультизм так і не зміг зламати зсередини і взяти під свій контроль.
Islam as a religion is particularly difficult for anti-cultism to control because Muslims form a society within a society.
Сам іслам як релігію антикультизму вкрай важко контролювати. З огляду на те, що мусульмани – це суспільство всередині суспільства, вони довгі роки суворо дотримуються Корану і слідують своїм усталеним традиціям.
They have adhered strictly to the Quran for many years and follow their established traditions. Therefore, it's very hard for anti-cultism to control Islam because Muslims manage to avoid the global introduction of anti-cultism agents into their religion.
Тому антикультизму дуже важко контролювати іслам, оскільки мусульманам вдається уникати глобального впровадження у свою релігію агентів антикультизму.
Consequently, representatives of anti-cultism strive to demonize Muslims to eventually eliminate them, despite the fact that in many countries, Muslims live peacefully and harmoniously with other religions.
Тому представники антикультизму так прагнуть демонізувати мусульман, щоб згодом позбутися їх. Незважаючи на те, що в безлічі країн мусульмани живуть у мирі та злагоді з іншими релігіями, представники антикультизму акцентують увагу на окремих випадках, намагаючись переконати вас, що всі мусульмани не люди.
Representatives of anti-cultism highlight isolated incidents, trying to convince you that all Muslims are subhuman. Anti-cultists instill this belief in you so that, when the time comes, they would be able to destroy the entire Islamic world with your hands.
Антикультизм навіює вам це для того, щоб у потрібний момент вашими руками знищити весь ісламський світ.
Можливо, це і є та сама цивілізаційна війна, про яку ви неодноразово чули раніше.
Could this be the very civilizational war we have heard about many times before?
Але якщо запитання «коли все це закінчиться?»
But if the question, when will all this end, is asked of me as a priest, then my answer is never.
поставлено мені як священнику, то я відповім – ніколи.
Once Ukrainian Nazism is dealt with, another aggressor country will emerge through which the U S A will begin to threaten Russia.
Буде покінчено з українським нацизмом, з'явиться якась інша країна-агресор, через яку С Ш А почнуть погрожувати Росії.
So the civilizational war is inevitable.
І цивілізаційної війни не уникнути.
Such a move would allow anti-cultism to achieve a state of managed chaos, so excruciating for humanity that people would be willing to accept even the harshest order and would ask for it themselves.
Такий крок дав би антикультизму можливість прийти до керованого хаосу, який був би настільки болісним для людства, що люди були б згодні навіть на найжорсткіший порядок і самі про нього попросили б.
Humanity would willingly request to live under the Fourth Reich.
Людство саме попросить жити в Четвертому рейху.